Поліція Ірландії заарештувала понад тридцятьох людей, які влаштували погроми на вулицях столиці Дубліна. Спершу антиіммігрантські протести, а пізніше заворушення сталися після новин про атаку в одній зі шкіл, де нападник порізав ножем трьох дітей. Вночі протести проросли у грабування крамниць, підпалення машин та руйнування майна. Прем'єр-міністр країни засудив ці дії, заявивши, що Дублін пережив одразу дві атаки – одну на невинних дітей, а другу на наше суспільство і верховенство права. Більше про ситуацію в Ірландії поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, чи встановила поліція, власне, особу нападника? Чи це мігрант? Як це переросло у протести і чи заспокоїлася ситуація нині?
Юлю, офіційних повідомлень про е, нападника, який з ножем напав на дітей в початковій школі в Дубліні, е, офіційної інформації дуже мало. Ми лише знаємо, що це чоловік, і ми знаємо, що він у руках поліції. Що це за людина? Є повідомлення, що це чоловік приблизно сорока чи п'ятдесятирічного віку. Також ми знаємо, що він ірландський громадянин з деяких джерел, хоча, ймовірно, іноземного походження. Що зараз відбувається в Ірландії? Є повідомлення, що ситуація спокійна. І, напевне, найголовнішим завданням для ірландської влади зараз – це не допустити повторення того, що сталося вчора, коли були знищені чи пошкоджені кілька десятків автомобілів поліції, спалені автобуси, трамваї. Тобто ірландська влада зараз наполягає, що до відповідальності будуть притягнуті усі винні у злочинах чи в злочинній поведінці. Як нападник, який вчинив напад на людей, так і ті, хто чинили безпорядки у Дубліні.
Those involved brought shame on Dublin, brought shame on Ireland, and brought shame on their families and themselves.
Ті, хто брали в цьому участь, накликали ганьбу на Дублін, зганьбили Ірландію, а також осоромили себе і свої родини.
These criminals did not do what they did because they love Ireland.
Ті злочинці вчинили так не тому, що вони люблять Ірландію.
They did not do what they did because they wanted to protect Irish people.
Вони влаштували все те не тому, що вони хотіли захистити ірландців, і діяли не через почуття патріотизму, яким би спотвореним воно б не було.
They did not do it out of any sense of patriotism, however warped. They did so because they're filled with hate.
Вони витворяли все те, бо були сповнені ненависті.
They love violence, they love chaos, and they love causing pain to others.
Їм подобається насильство, вони люблять хаос і їм подобається заподіювати біль іншим.
They did not do it out of any sense of patriotism, however warped.
Богдане, спершу протестувальники вийшли на вулиці Дубліна з антиіммігрантськими гаслами. Чи можуть, власне, вчорашні сутички бути ознакою того, що в Ірландії зростають антиіммігрантські настрої? І що це може означати для біженців, зокрема і українців, які знайшли прихисток у цій країні?
Ну, власне, на думку деяких ірландських коментаторів чи е, політиків, які висловлювалися з приводу вчорашніх подій, деякі е, ті, хто брали участь у безпорядках у Дубліні вчора, власне, не мали жодних якихось політичних ідей. Тобто е, важко говорити про те, що якісь там е, погляди були у людей, які били вітрини і грабували е, крамниці. Що стосується е, взагалі мігрантів і, зокрема, питання українських біженців, е, навіть ті, якщо можна так сказати, політичні гасла чи антиіммігрантські гасла не були спрямовані е, проти українців. Е, варто зауважити при цьому, що в Ірландії українці становлять зараз таку серйозну відчутну громаду. Близько сімдесяти дев'яти тисяч було зареєстровано станом на березень цього року. І це для такої невеликої країни, як Ірландія, з населенням понад п'ять мільйонів, це досить серйозна кількість, приблизно півтора відсотки населення. Але, знову ж таки, повторюся, ці заворушення, ті гасла, навіть ті злісні повідомлення, поширювані у соцмедіа, не були е, спрямовані у даному випадку проти українців. Але люди, звичайно, стурбовані. І е, я припускаю, що, е, напевне, стурбовані також і, і українці, і інші мігранти. І, зокрема, е, чоловік, який зупинив нападника, був мігрантом з Бразилії, і він казав, що тепер він дуже стурбований і боїться.
Дуже цікава ця інформація. Богдане, дякую тобі. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин.